Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина шістдесят. Звідки прийшла корупція? Корупцію до нас притягли греки. То грецькі окупаційні митрополити та єпископи навчили українців задобрювати начальство подарунками. Ті грецькі попи не вчили українців християнству, а вчили лише обрядовщині як шаманству якомусь. Вони були не вчителями, вони були окупаційними наглядачами, гавляйтерами. Де тому навчилися греки, то я не знаю. Мабуть, від персів. А де навчилися перси, то нехай вони самі досліджують, як стануть вільними. Далі ми втратили власну українську державу Київську та Галицьку Русь та попали до поляків у кіхті, а після поляків до московитів у лапи. Наші окупанти знали й знають, що сидять не на своїй землі, та що їх можуть в будь-яку хвилину виперти з України. Теперішні наші окупанти – то наші внутрішні сусіди-чужинці. То є московити, ті, що ще й досі залишилися при владі, ті, що ще не виїхали, їхні діти та онуки, та їхні поплентачі рускоговорящі хахли-перекидні, та ще всякі москволюби. Вони мають за мету не розбудувати українську державу, а лише нахапати якнайбільше грошей із ненавчених українців. Їм байдуже, що буде з Україною та українцями, бо вони знають, що Україна то не їхня земля та не їхня держава. Тому вони й плодять безлад та корупцію, бо в каламутній водичці і рибка краще ловиться. А національно ненавчені, розагітовані, здеморалізовані українці перебувають під впливом диверсійної агітації від тих окупантів. То та пропаганда, що нічого змінити не можна, що голосуй, не голосуй, що Україна така погана країна і нічого люди зробити не можуть, та таке інше. Під впливом тієї агітації українці теж не відчувають Україну своєю державою та дивляться на те злодійське начальство та й самі крадуть де можуть. Замість того, щоб розбудовувати власну державу, то українці думають, як обдурити та задобрити те чужинське начальство, щоб поправити свій матеріальний стан. Або зовсім виїжджають назавжди з України. Тобто і чужинське керівництво, і посполиті люди-українці не відчувають Україну власною державою, тому дурять одне одного та крадуть одне в одного. Ото вам і корупція. У тих країнах, де посполиті люди і владна еліта належать до одної нації, у тих країнах корупції значно менше. У тих країнах і посполиті люди, і поліція, і суди, і банкіри, І військо, і президенти, і уряди, і парламенти всі належать до одної нації. Та всі мають одну спільну мету – розбудувати, зберегти та оборонити власну національну державу. Бо відчувають ту власну національну державу власною спільною хатою, де будуть жити вони та їхні діти та онуки. То в тих країнах корупцію викривають, зневажають та знищують як опацюків. І не треба сюди приплутувати такі країни, як, наприклад, Швайцарія. Бо там чотири народи із власними етнічними землями, із власними культурами, з власними мовами поєдналися в одну країну і творять одну націю. А в Україні, крім українців, нема більше нічиїх етнічних земель. Хіба що татари в Криму та гагаузи на Одещині. Ми маємо ті народи підтримувати, бо то наші національні меншини. Не ми їх творили і не нам їх нищити. Також поважною проблемою є ще те, що українці понад шістсот п'ятдесят років перебували в неволі, працювали під польськими та московськими батогами, та й не звикли до самостійної ініціативної творчої праці. Зате звикли до усіляких хитрощів, як обдурити або задобрити те своє чужинське начальство. Якось років двадцять тому я був із товаришем на хатній вечірці. То одна паня підняла келих та проголосила тост за те, щоби не зачиняли кордонів, щоби можна було їздити на заробітки. Про те, щоби навчитися щось самому виробляти, проявити якусь ініціативу, не було і мови. А мій тяжко змоскалізований швагро якось був сказав мені: «Если ты имеешь столько знакомых депутатов, почему никто из них не позвонит на газовое и не поможет провести тебе газ?» Кажу йому: Колю, он телефон газконтори доступний, як прийде час, я наберу та й позвоню. Одно дело, когда позвонишь ты, и совсем другое дело, когда позвонит депутат. Кажу: Колю, ну ми ж разом з тими депутатами стояли на Майдані, і, зокрема, за те, щоб такого більше не було. А это не корупція. А мій колишній товариш, письменник, що вважає себе розумовою елітою України, то якось був обмовився, що в таких країнах, як Іран та Ірак, корупції нема. Ті три сумних приклади дають мені підставу вважати, що українці за шістсот п'ятдесят років своєї неволі Так звиклися із найманством та із корупцією, що вважають то вже за норму. Отже, який на все те маємо лік? Перше. То вчитися та самому творчо працювати. Вчитися, як виробляти, та вчитися, як продавати товари. Вчитися, як працювати з капіталами, щоби не пасти задніх. Бо був хтось колись сказав про українців, що українці брудні в хатній господарці та примітивні в торгівлі. Те все вміють робити жиди, те все вміють робити англійці, те все робити навчилися вже й поляки, то маємо і ми того всього навчитися. Друге, це в жодному разі не обирати до влади внутрішніх наших сусідів, московськомовних чужинців. Ото як людина говорить в себе в хаті російською мовою, то вже вона в жодному разі не може бути при владі в Україні, бо вона зневажає Україну, вона будує руський мір в Україні. Третє. Самому не плодити корупції, не брати і не давати хабарів. І четверте, то без жалю та без страху викривати корупціонерів будь-якої ранги. На цьому, пані та панове, завершимо шістдесяту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!